Нові, сучасні, а головне – інклюзивні. У Чернівцях планують розмістити модульні громадські вбиральні. Аби обрати локації для розташування, у Чернівецькій міській раді створили спеціальне опитування. Скільки витратять на облаштування таких туалетів, дивіться далі у сюжеті.
Ми на сьогодні маємо в е, у оперативному управлінні, у комунальній власності на балансі нашого підприємства п'ять вбиралень. Їх є більше в місті, але місто Чернівці – це європейське місто, і е, ті послуги, які надають зараз ці вбиральні, нас не задовільняють абсолютно. Ми е, внесли зміни до програми. Програма – це наміри. Ми маємо намір в слідуючому році передбачити встановлення модульних сучасних вбиралень.
Аби дізнатись думку містян, у ратуші створили опитування. Людей запитують, чи є необхідність встановлення громадських туалетів, чи варто почекати з цим питанням. Також чернівчанам пропонують обрати серед регіонів міста, де першочергово треба встановити модульну вбиральню.
У нас навіть існує протокольне доручення депутатів міської ради для того, щоб ми розробили схему в місті, де потрібно встановити такі модульні вбиральні. Для цього ми залучили, організували таке опитування. На сьогоднішній день ми бачимо декілька локацій, які, на нашу думку, це біля п'яти локацій, де це необхідно би було зробити, але ми радимося з жителями міста.
На думку чернівчан, встановлювати громадські вбиральні потрібно. І робити це варто у місцях скупчення людей.
Да, да, потрібно, безумовно, потрібно, бо ми в городі люди, е, купити, справи зробити, все, і дім далеко. Безумовно, це естественні потреб, потребності.
Ну, найкращі локації, напевне, там, де є найбільше потреби. Площа, наскільки я розумію, вона тут не дуже завантажена, мається на увазі людським потоком. А от, напевне, в районі площі філармонії, отам, там, напевне, були колись, були, були колись. Ну і найголовніше – це якість надання таких послуг.
У програмі поводження з відходами на території Чернівецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки на придбання модульних вбиралень передбачено чотири мільйона гривень, зауважує Ігор Крохмаль.
Вартість такої модульної вбиральні починається від одного мільйона гривень і там вище все залежно від, від конструкції, від її дорого-, вартості. Але ми в першу чергу розуміємо, що це має бути інклюзія, ми розуміємо, що це має бути якість. І як старт ми плануємо хоча б дві локації з нового року облаштувати. Далі, якщо Це буде, буде підтримка нашої громади, буде розуміння, що такий проект треба розвивати, ми його протягом року будемо розвивати.
Після завершення анкетування в міській раді через майданчик електронних закупівель оголосять тендер на придбання модульних вбиралень. Ірина Задорожна, Аліна Рябко, Василь Ставчанський та Медня ТВА.